Так, добрий день всім. Е, шановні депутати, шановні присутні, е, на позачергову тридцять восьму сесію міської ради з тридцяти чотирьох депутатів прибуло двадцять два. Е, решта будемо вважати відсутність поважних причин. Які будуть пропозиції щодо відкриття сесії?
Розпочати.
Хто за те, щоб розпочати, прошу зареєструватися.
Ну ти що?
Зараз до реєстрації.
Ти був там на нашому засіданні?
Ні.
Ну, все.
Ще раз? Ну, хто не зареєструвався?
Дивіться, в мене немає цього, в мене немає.
Сьогодні лишається право голосу. Виходить на це засідання було у нас, кстати, правда.
Вже пройшло.
Не було цього, так? У мене теж. Зараз. Передайте, будь ласка, планшет.
Давай зараз вийдемо.
Це всі, це всі, типу. Це ідіоти.
Два депутати. Будь ласка, зареєструйте, дайте їм планшет.
Ви, ви мирні переговори чи зірвали?
Ще депутат Оксенчук депутат.
Я від вас зареєструюсь, добре?
Чи що?
Зареєструюсь від вас.
Реєструйте, да, да. Колег заразом, щоб ми почали роботу.
Зараз видасть планшет. Ви зареєстровані, зараз Дмитровичу зареєструю.
І
Сенчук же ми перед тим видали у нього.
Е, Разом з вами двадцять чотири.
Так, шановні депутати, зареєстровано двадцять чотири депутати разом з міським головою. Шановні присутні, прошу вшанувати хвилину мовчання загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую. Позачергову тридцять восьму сесію міської ради оголошую відкритою. Так, шановні присутні, на сесію запрошені заступники міського голови, керуючі справами, окремі керівники виконавчих органів та відділів міської ради, присутній депутат обласної ради Андрій Михайлович Бокоч. Для протоколювання засідання пропоную до складу секретаріату сесії включити працівників організаційно-виконавчого відділу міської ради Володимира Сарабуну та Олену Новікову. Чи будуть заперечення?
Немає. Тоді прошу секретаріат е, приступити до виконання обов'язків. Відповідно до регламенту міської ради восьмого скликання нам необхідно брати лічильну комісію у кількості трьох осіб, які будуть пропозиції щодо персонального складу.
Магомаєв, Журавська і Чорний.
Чи будуть інші?
Немає.
Тоді ставлю на голосування Магомаєв, Журавська і Чорний в кількості трьох осіб. Прошу голосувати. За двадцять чотири рішення прийнято. Шановні е, депутати, нам необхідно затвердити порядок денний позачергової тридцять восьмої сесії. Проект рішення є у вас на планшетах. Всі ознайомлені. Чи є потреба зачитувати? Три питання.
Немає.
Тоді, якщо немає пропозицій до порядку денного, прошу проголосувати за основу і в цілому. За двадцять чотири рішення прийнято. Відповідно до регламенту міської ради восьмого скликання пропоную для доповідей з питань, включених до порядку денного сесії, відвести до п'ятнадцяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, повторні три хвилини. Давайте розпочнемо нашу роботу. Два питання земельних е, і одне питання щодо підтримки плану перемоги. Е, Орищук Світлана Іванівна, будь ласка, доповідайте.
Перше рішення про прийняття у комунальну власність Нововолинської міської ради земельної ділянки державної власності в місті Нововолинську, вулиця Лісна, один. Прийняти дану земельну ділянку в комунальну власність за адресою Волинська область, місто Нововолинськ, вулиця Лісна, один, площею нуль дев'яносто дев'ять сімдесят сім гектара. Це є землі промисловості.
Було засідання комісії.
Да, було сьогодні засідання комісії, були всі члени, запитань не було. Це є ділянка, на сьогоднішній день це є державна власність, це є колишнє Д П «Волиньвугілля» ділянка, е, майно викуплене Пилипчуком Іваном, він бажає її взяти у користування і, відповідно, буде нам далі надходити дохід в громаду.
Чи є запитання, шановні депутати?
На комісії слухали, заперечень не було.
Є запитання до Жидеця по цьому питанню? Немає? Тоді ставлю на голосування проект рішення про прийняття у комунальну власність Нововолинської міської ради земельної ділянки державної власності міста Нововолинськ, вулиця Лісна. Прошу голосувати.
Це ж на жаль. Дуже мало, що печатки ніхто там не робить.
За двадцять три рішення прийнято. Наступне про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності в селі Грибовиця.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль дев'яносто один сорок три гектара у межах села Грибовиця, вулиця Хутірська і провести з- земельні торги у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки. Е, Терміну, строк о, оренди десять років, е, стартова ціна дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Цільове для ведення фермерського господарства.
Є запитання? Є питання по цьому? Комісія.
Нема питань.
На комісії слухали, не було зауважень.
Так, все було поза.
Рішення одноголосно.
Є запитання до доповідача? Ставлю на голосування проект рішення про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності в селі Грибовиця. Прошу голосувати. За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання про звернення депутатів Нововолинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Жук Надія Андріївна. Поки Надія Андріївна йде до місця, проінформую про те, що минулого тижня відбулася нарада за участю під керівництвом президента України в обласній військовій адміністрації, де були запрошені керівник, керівництво області, голова обласної ради, керівники всіх фракцій і керівники міст, ну, найбільших міст області, де президент представив план. Були також присутні більше двадцяти послів в Україні, також були всі двадцять чотири області, двадцять п'ять областей, їх керівники військових адміністрацій, де, власне, презентували цей план перемоги і з пропозицією, вірніше, з таким проханням виступив Офіс президента для того, щоб всі міста підтримали. Сьогодні якраз Надія Андріївна, будь ласка, можете доповідати.
Шановні депутати, шановний Борисе Сергійовичу, я прошу вас усіх прийняти звернення, яке я зараз зачитаю, щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Дане звернення направити президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України, містам-побратимам та міжнародним партнерам.
Сам текст звернення. <clears throat> Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, традиції, незалежність своєї держави. Презентуючи план перемоги у Верховній Раді України, президент України Володимир Зеленський назвав кілька важливих передумов для його реалізації: парламентську дипломатію, активну роль парламенту в забезпеченні міжнародної підтримки України, безумовну єдність, усвідомлення того, що ворог не серед українців, що ворог – російський агресор. Найефективнішим форматом забезпечення єдності мало бути формування коаліції і професійного уряду національної єдності. Безальтернативність демократії для України, яка бореться із агресивною диктатурою. Ефективне демократичне управління потребує відновлення довіри між владою і суспільством. Для цього необхідні дієва боротьба з корупцією, забезпечення свободи слова, плюралізм думок та права опозиції, верховенство права. Такі передумови дозволять забезпечити результативність плану дій, які має для перемоги здійснити Україна. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді, в США, в європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, яка триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт плану стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії.
Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози із боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Нововолинська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Нововолинської міської територіальної громади звертаємось до міст-партнерів та міжнародних партнерів: місто Білгорай, гміна Ярачево, гміна Риманув, Отвоцький повіт, Грубешів, Грубешівський повіт, місто Свіднік, місто Грас, місто Стропков, місто Кельме, місто Критинга, місто Біліна, місто Петрошані, місто Лойна, місто Ноймюнстер, Торгово-промислова палата Італії в Україні із проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами своїх країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Водночас звертаємося до президента України і Верховної Ради України, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави Україна, який передбачає стабілізацію фронту, Шляхом забезпечення військовослужбовців, справедливої мобілізації, фортифікації, зміни бюджетних пріоритетів, посилення власного виробництва зброї, посилення санкцій проти Російської Федерації, відновлення довіри між суспільством і владою. Всіляко підтримуємо зусилля і будемо прагнути серед наших партнерів за кордоном план перемоги і вступ України до НАТО. Віримо всі у перемогу.
Дякую, Надія Андріївна. Шановні депутати, чи є якісь побажання, зауваження, думки з цього приводу?
Все добре.
Якщо немає, тоді, шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення про звернення депутатів Нововолинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Прошу голосувати. За двадцять чотири рішення прийнято.
Всім дуже дякую.
Дякую всім за підтримку. Шановні депутати, шановні присутні, питання, які винесені на розгляд позачергової тридцять восьмої сесії міської ради, розглянути. Позачергову тридцять восьму сесію міської ради оголошую закритою. Дякую.
Слава Україні!